Я дуже засмутився, так, дуже було неприємно, дуже хотів поїхати на Олімпіаду. Дуже, я вважаю, що я міг це зробити, не вистачило всього 3 очки, я зробив 56, а той, хто поїхав, зробив 59. Так, багато людей кажуть, що я перший, хто не поїхав на Олімпіаду, і <laughs> називають моїм кращим результатом, але я вважаю, що на Олімпіаді 2028 я зміню це і зможу показати найліпший час і найкращий результат, і сподіваюсь на це. Так, і так само в Римі я зупинився в двох кроках. Якщо тут я зупинився в одному кроці, то в Римі я зупинився в двох кроках. Я думаю, що це все досвід, і він йде на краще. Я думаю, що в майбутньому все буде добре. Насправді я був здивований такими результатами. Вони зробили дуже гарний час. Вважаю, що це був дуже гарний старт для всіх, для них, для нас, для того, щоб показати, що дійсно скелелазіння – це олімпійський вид спорту, ми заслуговуємо там бути. Для того, щоб показати, що ми дійсно сильні спортсмени, і ми не просто так там якісь <laughs> хлопці, які просто лазять щось десь, як-то, якось, як там кажуть, в нас ходять в гори. І я вважаю, що це дійсно гарні результати. Я вважаю, що я зможу зробити такий час в майбутньому або навіть краще. І ми дійсно покажемо, що ми можемо і що може Україна, і все буде добре. Я вважаю, що це все досвід, це моя ментальна підготовка. Я вважаю, що я ще такий досить молодий спортсмен, не все повинно бути зразу. Дайте мені трішки часу, я зможу показати найкращий свій час і на змаганнях, і на тренуваннях, і зможу реалізувати те, що я роблю на тренуваннях, адже на тренуваннях я роблю досить гарний час і досить конкурентний з іншими. І якщо я не роблю помилок, я досить можу конкурувати, і навіть іноді можу зробити. Я вважаю, що я можу вибігти з 5 секунд. Я вважаю, що можна досить гарно бігти. І я вважаю, що все це з досвідом, і все буде в майбутньому, і наступний рік покаже це, і ми все це побачимо. Насправді все виглядає просто на трансляції, ти дивишся, вони щось лізуть, лізуть, Тобі здається, що ти можеш зробити так само, або навіть швидше. Але насправді, коли ти приїжджаєш на змагання, в тебе, ну, скрізь різні зачіпки, скрізь різна стінка, різне тертя, і це дуже впливає на результати. Наприклад, в Парижі було дуже гарне тертя, дуже гарні зачіпки, і ми всі бачили дуже гарний час. Можемо взяти інші змагання, на яких не дуже гарна стінка, не дуже гарні зачіпки, і ми всі бачимо, що час досить, ну, трішки інший. І насправді в нас досить багато складових, які дають, щоб ти зробив гарний час. Ми займаємось і легкою атлетикою, і в тренажерці, і ми качаємо і спину, руки, все треба качати, тому що тільки якщо ти будеш качати руки, цього не вистачить. Якось я працював з якимось доктором, який сказав, навіщо вам качати ноги, якщо у вас є руки, вам працюють тільки руки. Але він досить помиляється. У нас насправді, я навіть вважаю, що 60% працюють ноги і 40% працюють руки. Досить трудно, досить складно зробити гарний час без цих компонентів. Я вважаю, що треба все розвивати, тому ми навіть займаємось іншими видами спорту, такими як легка атлетика і, ну, легка атлетика, так.
Я бачив, що і підтягування на пальцях, чи це потрібно для вас, для швидкості?
Насправді в нас досить великі зачіпки, нам насправді не сильно потрібні саме підтягування на зачіпках, але якісь такі силові вправи, такі як виходи, як швидкісні підтягування, так, це досить сильно впливає, в нас повинна бути взривна дуже гарна сила. І насправді так, іноді не помішає трішки підкачати пальці, саме хват, але так, ми більше працюємо з силою і саме взривною силою, вибуховою силою. Так. В нас саме сезон йде літом, взагалі головні старти йдуть літом, можуть бути навесні можуть бути якісь кубки Європи, кубки світу, але саме чемпіонат світу, чемпіонат Європи, відбіркові етапи всі йдуть літом, Олімпіада саме літом, все літом. І ми, коли літо проходить, трішки ще бігаємо на стінці, ну, ми це називаємо бігаємо, лазимо на стінці, щоб було, ну, понятно, зрозуміло. І саме ми починаємо готуватися взимку. Я можу сказати, що я майже не лажу на стінці. Я тільки в залі, тільки легка атлетика, тільки сила. Я майже не лажу на стінці, так, трішки іноді, щоб пам'ятати, що робити, щоб не забути після зими. І я думаю, що 90% взимку ми тільки робимо силу і не робимо навіть стінку. І більше в кінці зими, на початку весни ми вже робимо стінку і починаємо лазити на швидкість і вже лазимо.
Насправді так, на жаль, я знаходжусь в Польщі, дуже хотів би знаходитись в Україні, але немає достатніх умов, щоб знаходитись в Україні, немає достатніх умов для тренувань, щоб знаходитись в Україні. Щоб досягати високих результатів, треба, на жаль, тренуватися в Європі. Ми, на жаль, не маємо в Україні досить сучасних стендів. Тільки місяць тому у нас побудували новий стенд, і я ще там не був. Ну, думаю, що я скоро приїду туди, подивлюсь, як там, і думаю, що там може бути сучасний стенд, але саме в Одесі, в моєму місті, поки немає сучасного стенду, немає прямо таких сучасних умов, на яких я мог тренуватись. В Польщі так, я повністю проживаю за свій рахунок, повністю сам, немає ні тренерів, ні масажистів, нікого немає, я повністю сам. Я працюю дистанційно зі своїми тренерами, сам пишу, мені тренера пишуть, я постійно на зв'язку з ними, постійно обговорюємо програму, як буде краще зробити, але, на жаль, я не можу працювати офлайн з ними, так як вони знаходяться тут, в Одесі, і дуже приємно, що я зараз тут і можу попрацювати з ними офлайн, і дуже приємно, коли вони приїжджають до мене. Я розумію, що дуже складно їм приїхати до мене, тому що в них тут дуже багато справ. Не завжди їх відпускають, але дякую, що є така можливість, що вони можуть приїхати і підготувати мене. Це дуже впливає на мене. Мої тренера дуже впливають на мене і дуже роблять велику працю над тим, щоб я досягав результатів. І тільки завдяки ним я досягаю цих результатів. Якби не було моїх тренерів, я думаю, що мої досягнення, я б не рахував їх зовсім. Ми зараз живемо в місті Битом, це невеличке місто біля Катовіце, дуже гарний скеледром, дуже дякую полякам за те, що вони нам предоставляють цей скеледром, дуже файні умови для тренувань. Дуже дякую всім колегам з Польщі, які нам допомогли, коли ми приїхали в цей тяжкий час. Дуже дякую за те, що вони нам допомагають на цей день. Завжди на зв'язку зі всіма. Дякую нашому стенду. Якщо хтось буде в Польщі колись, приходьте, дуже гарний скеледром. Всіх запрошуємо. Насправді я тільки це було, сьогодні я пам'ятаю, це було, я повернувся зі зборів. Я, ну, як і усі українці, не очікував такого. І я був дуже здивований, дуже наляканий, я не знав, що робити. Як і усі українці, я сподівався, що це на тиждень, на два, на місяць. Я не хотів виїжджати з України. Я думав, що я буду зараз в Україні, жити в Україні, далі буде все в Україні. Але я прийняв для себе складне рішення, я виїхав в Європу. Мені було тоді 17 років, я не розумів, що далі, що буде далі зі мною, що буде далі за моєю сім'єю. Я виїхав один зі своїми друзями, і ми виїхали і жили, і не розуміли, що буде далі. Це було дуже складний удар для мене. Я навіть не перший тиждень-два я навіть не міг тренуватися, і я просто був в шоці. І, ну, потім я відновився, почав вже більш гарні тренування робити. І я вважаю, що Я це пережив, і це дуже складно було для мене. І по сей день це дуже складно, те, що коїться в нашій країні. І на усіх змаганнях я намагаюся висвітлювати те, що я дуже вдячний нашим Збройним силам України, дуже вдячний тим, хто боронить нашу країну, тим, хто допомагає нашій країні, тому що без них ми б не були там на змаганнях, без них ми не виступали би, без них не було б тих результатів, які ми даємо, без тих, хто боронить нашу неньку. І дуже дякую тим, хто там стоїть, і дуже дякую тим, хто долучається до того, щоб наша перемога була ближче. Здається, що дуже легко знаходитись там, так, для когось, мабуть, це легко, але для мене дуже складно не працювати зі своїми тренерами, знаходитися одному там, робити складні вправи без нагляду тренера, тому що якщо ти робиш складні вправи без нагляду тренера, це ризик травмуватись, а один мій тренер не може виїхати в Європу, а інший тренер знаходиться тут, тому що він не може так само там бути. І це дуже важко тренуватись без тренерів, дуже важко, але ми це робимо, і набагато важче захищати нашу країну і знаходитись там. Тому коли в мене якісь бувають труднощі, я завжди можу згадати тих, хто там, і я завжди порівнюю, що їм набагато складніше, ніж мені. Я роблю свою справу, і вони роблять свою справу набагато складнішу. Насправді, порівнюючи з іншими країнами, порівнюючи з тою Індонезією, яка дуже конкурує на світовому рівні, порівнюючи з Китаєм, в них набагато більше спортсменів, які роблять час. Так, в нас є я, Константин Павленко, Ярослав Ткач, ми всі робимо гарний час, ми дуже конкуруємо між собою, кожен з нас хоче зробити час раніше, <laughs> кожен хоче зробити час краще. Так, це дуже тебе налаштовує, але насправді у нас дуже, ну, якщо порівняти зі світовим рівнем, у нас дуже слабка конкуренція. І хотілося б, щоб у нас було більше атлетів, які можуть зробити гарний час, але я вважаю, що це все час і все із-за війни в нас так менше атлетів. Я вважаю, що з часом в нас з'являться атлети, які зможуть протистояти нам і які зможуть конкурувати з нами, і які будуть робити гарний час. Я думаю, що Україна буде на світовому рівні одна із найкращих. І навіть зараз ми одні з найкращих в цих умовах, в цих складних умовах. Ми намагаємося бути одним із найкращими в Європі. Ми, я вважаю, 100% лідери, одні з лідерів. А в світовому рівні ми так не перші, не другі, але я думаю, що з часом ми зможемо бути першими і другими, і третіми. І я думаю, що ми зможемо навіть встановити рекорди. Я вважаю, що це все реально і все це можливо, і все це в майбутньому.
4,7 було вже в Парижі. Чи є ще взагалі межа <laughs> результату?
Я вважаю, що межа ще дуже далеко для нас. Дуже далеко. Дуже багато людей казали, коли зробили 5 секунд 10 років назад, казали, так, 5 секунд це неможливо, це вже межа. Я вважаю, що це не межа. Спрогнозувати дуже, дуже важко, спрогнозувати, який буде саме час. Я думаю, що 100% час поліпшиться і буде вже 4-5. Можу так сказати, 4, 100% буде 4-6, а можливо 4-5. Я думаю, що ще декілька років і вже буде як в легкій атлетиці. Так що буде один рекорд, і він буде триматись, можливо, навіть 10 років і 5 років. Але зараз так, з кожним стартом ти все бачиш і бачиш, як поліпшують час, і думаю, що все можливо і все в наших силах, і це все можливо зробити на змаганнях. Головне зробити це все на змаганнях. Головна моя ціль, я думаю, що це Олімпійські ігри 2028, зробити медаль золоту, підняти прапор своєї країни на перше місце. Я хочу це дуже зробити. Так, є локальні цілі, як виграти, перемогти на чемпіонаті Європи, чемпіонаті світу. Це дуже хочеться, але все ж таки головна ціль, як я думаю, для кожного спортсмена, це олімпійська медаль. Вона важлива дуже, вона не порівняється з іншими медалями. І я думаю, що це можливо, це треба готуватися, і все можливо, все в наших силах.